От так. На Livetarget. Така щучка. Є. GoPro, зніми відео. GoPro, зніми відео. Ух ти, ух ти, ух ти, ух ти. Ух ти, яка здорова. Дуже було сильне клювання. Вау. Так жадібно вона взяла. Знов цей менший Livetarget. Друзі, я всіх вітаю, це Катя Рибалка. Ви не уявляєте, як я рада для вас зараз знімати це відео. Як ви бачите, тепла осінь нас не відпускає, але дуже хочеться ловити хижака. І зараз я спеціально не робила unpacking мої нові снасті. Дуже хотілося подивитися вчора, але подивимось з вами зараз разом. Це мій перший кастинговий комплект, я собі замовила. Коротше, щойно повернулася з Франції з чемпіонату світу з коропової ловлі, і Україна посіла перше місце. Друзі, ми чемпіони світу. Але я так мріяла половити <laughs> щуку, ви собі не уявляєте. Приїхала на чайку. Тут, хто тут був, тот знає, тут є загальні безкоштовні озера, є платні озера. Відповідно, на безкоштовних <laughs> озерах ніфіга риби нема, але будемо пробувати ловити і там, і там. Сьогодні задача розловити новий мульт і нові воблери. Погнали! Одразу показую вам, значить, у мене буде декілька нових воблерів, які я сьогодні також буду тестити. Це Японія, воблери Tiemco. І наразі я собі придбала декілька воблерів Tiemco, тому що вони йдуть по знижці сорок п'ять відсотків. Тобто це реальна можливість ловити оригінальними японськими воблерами по ціні китайських. Далі повідці Hard Mono. Це спеціально під воблери. Сьогодні вам про них розкажу детально, це просто must have. І, звичайно, спінінг. Hydra Spirit – це новинка дві тисячі двадцять третього року, оновлена модель, довжина два десять, тест вісім двадцять дев'ять. Сашко Шалепник підсадив мене на кастинг. Бачите, який тут у мене корочок? Ця наліпка свідчить про те, що у мене моє вудлище є гарантія десять років, як на всі вудлища Sportex.
Хто ще не в курсі, це німецька компанія, яка вже понад сімдесят років робить спінінги. Фурнітура Fuji. Ну, одразу видно, да, що це вещь. Одразу, да, що видно, сподіваюся, що вам видно, це вудлище е, ідеально підходить для твічингу, і ним можна твічити воблерами сто тридцятими і навіть сто шістдесятими. Але е, у нього досить живий кінчик, і це значить, що можна не просто працювати, знаєте, як драпалкою такою воблерів, а й робити цікаву анімацію. Клас. Дуже мені подобається. Так, скоріше робимо розпаковочку котушки. Я таке нереальне задоволення отримую від цього анпакінгу. Так, зараз буде хід. Дивіться. О Боже, я ж нервую. Це вау, це просто вау. Це Abu Garcia, друзі, п'ятого покоління. Я радію більше, ніж у мене зараз в руках був би iPhone п'ятнадцять. Нервно куря в сторонки. Подивіться просто на цю красу. Йо-майо! Подивіться, господи. Та ти шо? Подивіться, це такий важкий люкс. Це Revo п'ять ікс Abu Garcia п'ятого покоління. Я вже, мабуть, сказала, та ще двісті разів скажу. Боже, яка я щаслива! Вісім підшипників. Тут на шпулі написано, який шнур сюди підходить, скільки його... Боже, який ход! Відповідно, шнурочок на неї. Це Yamatoyo P E Resin Sheller. Я цим шнуром вже ловлю, ну, на звичайних катушках, не на мультах, я не знаю, вже другий рік. А, дивіться, це Японія, оригінал, ем, справжня Японія, але по ціні такій, що ви будете в шоці. Дуже приємні ціни. Я ловлю на ультралайтах на Yamatoyo Light Game, а на всіх інших на Yamatoyo P E Resin Sheller різних діаметрів. У мене є нуль шість, нуль шість, нуль вісім, але для мульта треба один і п'ять, два. Я взяла собі два. І в колір все у мене буде зараз під спінінг з помаранчевим. Мої дорогі і любі, я сподіваюся, що ви вже підписалися на мій канал і поставили вподобайку на це відео. От тепер все готово. Я десь половину намотала шнура, тут сто п'ятдесят метрів, більше не треба.
В принципі, думала, що в мене буде гірша намотка. Коротше, друзі, це от вперше в житті я е, працюю от сама з мультовою катухою, і, в принципі, навіть у мене щось вийшло. Тому я думаю, що кожен це зможе, це ніфіга не складно. Остання коротенька розповідь і починаємо рибалку. Значить, почну я от з такого воблера Tiemco і вдягнула повідець Hard Mono. Що це таке? Бачите, він дуже схожий на флюокарбон, але це інакший матеріал. По-перше, він має ефект струни. Він зовсім-зовсім рівнесенький. І навіть якщо вам а, після клювання він там якось скривився, ви дуже легко його виструмите. Він дуже і дуже міцний, що дуже важливо. Тут матеріал от, нуль шість у мене, це тридцять ел бе на розрив. І е, саме головний такий, може, момент, крім його міцності і стрункості, це те, що е, він допомагає зберігати правильну плавучість. Тобто, якщо у вас воблер суспендер, то він залишиться суспендером. Повідець дасть йому правильну гру, не буде, ви поняли, не облегшувати, не перевантажувати його. Ну і, відповідно, тут йде вже готовий повідець, що зручно, да, бо, бо з матеріалу Hard Mono не так легко самому в'язати. Він вже є зв'язаний, готовий, є діаметри від нуль тридцяти двох до нуль дев'яти міліметрів. Залишу вам посилання. Це допоможе вам реально зберегти ваші воблери. Як бачите, сто тридцятий воблер продергується дуже легко, тому я впевнена, що і гідроспірітом сто шістдесят воблери без питань можна працювати. Ну що, друзі, на безкоштовній водоймі нічого не спіймала. Ну, в принципі, що було очікувано. Там я ще бачила, що якогось карасика ловлять, а по хижаку ні. А рибу сьогодні дуже сильно хочеться спіймати, тому я перейшла на Cool Place. Тут є щука точно. Я тут завжди її ловлю на джиг.
Але мені цікаво, чи вдасться мені спіймати на твіч. Я собі е, для початку перетягнула тормоза, щоб мінімізувати е, всякі там бороди. Ну, як ви бачите, у мене досить непогано виходить закидувати. Я сподіваюся, що ви бачите. Якихось там метрів двадцять летить. Подивіться, який кайф. Я просто не можу натішитись. Я роблю собі закид, бачу, що пора зупинитись, і просто пальцем зупиняю жилку. Все. Це просто, ну, це такий кайф. Так зручно працювати воблерами. Отакий спробуємо Livetarget. Прикол в тому, що це імітація зграє малька. Дуже прикольний воблер. І вони коштували десь від чотирьохсот до шестисот гривень, а зараз ціна менше, ніж двісті гривень за воблер. Так що обов'язково, поки ще є в наявності, маєте можливість встигнути їх придбати. Слухайте, друзі, але жарко стає. Я в костюмі флісовому, а чик. Ще це все от барахло для GoPro. Мені <laughs> вже дуже жарко. В принципі, я не можу сказати, що я його пересмикую. Просто е, більше лайтово роблю ривки і все. А менш ніж на е, дев'яності воблери. Ох, риба! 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 А! Так, фрикціон я налаштувала фігово поки що. <laughs> Але нічого, зараз ми її візьмемо. Є! Уху! З почином мене, з почином мене. На Livetarget, бачите? Блін, так круто я відчула клювання на цей спінінг, я вам не можу просто передати. Це називається біль бути блогером. Поки бігла за камерою, щука втекла. <laughs> І заплутала ще мені гачки. Дивіться, спрацювала імітація малька. Дуже рекомендую вам мати в арсеналі оцей воблер. Дуже рекомендую. Це якісна Японія, і поки вони є по там сто сімдесят, здається, гривень цей, обов'язково візьміть собі. Є у мене ще такий більший. В чому прикол цих воблерів Livetarget від uh, Baitball? Дивіться, вони імітують зграю малька. Коли вода прозора, Відбувається імітація, що додатково збавлює рибу. А якщо вода мутна, він працює як звичайний воблер. Дивіться, якщо ви в перший раз берете мультиплікаторну катушку, треба перше затягнути тормоз е, тут так, щоб не було отут люфта у вас. Тут нема люфта, все, і ще два рази щолкнули. Тут е, десь на п'яту позицію від максу. От, для того, щоб дивіться на воблер, коли ви відкриваєте катушку, щоб він десь от з такою от швидкістю спускався. Тоді буде мінімальна кількість борід. Так, мені тільки залишилось трохи з фрикціоном погратися. Я... Є! Є! А! Блін! От бачите, ну що я за людина? Ну, з фрикціоном вирішила погратися, коли в мене клюнула риба. Ну, Катя, ну йоп твою мать, блін. Я прям бачила, е, бо тут як з води вона вискочила за ним. Так, давайте пограємо з фрикціоном зараз. Ну, наче, наче нормально вже, я трошки тут поміняла. Є. GoPro. А! Бляха. Капець, ну що я не встигаю їх якось підсікти? Ця концентрація на закиді на проводці трохи збиває з пантелику, бо клювання дуже круто відчуваються. Просто прям як ток пробиває по вудлищу. Було клювання таке обережне, може навіть окунь. Воблер то не сильно великий, а тут є окуні. Тому що так трошки е, шнур потягнуло. Я підсікла, а там нічого. Так, цікаво, цікаво. До речі, можете зацінити. Я тут вже трошки прикидалася і вже реально набагато далі закидую. Ще цікавий факт ловлі на кастингові снасті. У мене шнур двійка. Ви собі уявляєте, да? Двійка. Це товстий, це по Японії, здається, взагалі рідко бувають шнури товще. Але в мультиплікаторній снасті він не має ніякого значення на дальність польоту. Зато ви собі спокійно ловите рибу, знаючи, що у вас двійка шнур, І що він сто відсотків витримає будь-що, хоч ви зараз вчепите самяру на п'ятдесят кіло. Та? Друзі, вересень, походу, забув, що він осінь. Було таке одне літо, здається, двадцять першого року, так? Що от в кінці, десь всередині, в кінці серпня стало дуже холодно, там були дощі, і так вже літо перейшло в зиму. А тут, виходить, літо не завершується. От такий шикарний це Livetarget в, прапор, в кольорі прапора України, жовто-блакитний. І приніс він мені вже три клювання. А, ти ж, блін! Блін, Катя, ну що ж таке? Ну, знов було то клювання. Воблер ідеальний. Гачки гостренні. А я якийсь втикос. При тому, що, дивіться, в чому прикол. Зазвичай я ловлю так, що у мене палець на бланку, щоб максимально відчувати. Але тут у мене руки не вистачає, і у мене палець тут. Я ідеально відчуваю клювання. Просто я не звикла якось на мульт підсікати ще. Я якось цього недостатньо роблю. Ну, я не знаю, коротше. А, так прикро, блін, було знов клювання. І дивіться, я перейшла на більш таку легку проводку, менші ривочки. І, відповідно, у мене більше клювань стало. Є! Ах ти ж! Блін! Та що я не так роблю? Блін, друзі, ну підскажіть мені, ну що я не так роблю? Так, я вділа же в цього отакого лайфтаргета, більшого, іде більше зграя. Але поясніть мені, що я роблю не так, чому я не засікаю рибу? Є! GoPro, зніми відео! GoPro, зніми відео! Ух ти! Ух ти, ух ти, ух ти! Ух ти, яка здорова! Блін! Вона в берег пре. Капець, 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 капець! Капець, капець, капець! А ні, не здорова, просто дуже було сильне клювання. Вау! Фух, друзі! Нарешті, нарешті я реалізувала. Я... Бачите, хоче зараз малька. Ось такий щупак.
Знаєте, як це називається? Довийо. Сильно повірила в себе, розпустила гальма. Думаю, зараз буду пуляти. І от таке собі наробила. Що думаєте, розплутаю чи ні? Чи це все? Борода. Я справилась, розмотала, але, коротше, не раджу вам робити так. Все ж таки треба поки ловити на затягнутих тормозах. Ну, ще не, не вмію я ловити на розпущених гальмах. Так, воно летить краще, безумовно, воно летить далі. Але я витратила сорок хвилин, щоб розплутати ту бороду. І вже час дня, тобто, ну, щука – це не та риба, яка клює в обід. Тобто, краще час витрачати на риболовлю, ніж на розплутування котушки. От що мені безумовно подобається, мені легко працювати цим вудлищем. Немає якихось зусиль, так, щоб зробити проводку, щоб протягнути воблер. Подивіться. Все. І проводка йде. До речі, остання щука клюнула на рівномірку. Тут є місцями такі бугорки в озері, і я відчуваю, що воблер починає впиратися. Я просто підіймаю вудлище і рівномірно прокручую. І в цей момент на відео буде видно, вона і бахнула. Але я не здивована, що сьогодні працюють саме воблери Livetarget, імітація малька, тому що е, сонечко, е, видимість гарна, і, відповідно, зараз ці воблери мають виграшну позицію. Наостанок спробую такий Tiemco Jerk Pepper сто тридцять. Народ, жара така. Зустріла підписників, іде в трусах. Ой-ой-ой-ой. Ні, блін, ну я не можу відірвати цей воблер. Ну ні, будь ласка. А він там трійниками сидить. Це хана. Ні, це тільки відрив, це не відстрелити аж ніяк.
Що я вам хотіла сказати? Що підписники тут в трусах гуляють, а я воблери відриваю, що така жара. Я хотіла під самий-самий камишик, а зробила так, що капець. І цю снасть же ще спробуй же ж відірви. Ух ти. Ні, це в житті не відірвати. Ви бачите? Дивіться. От вам тест вудлища, до речі. Воно міцне. Я важу зараз п'ятдесят п'ять кілограм. <laughs> О! Ох, народ! Ух! Бачите, <laughs> як гарно мати міцні снасті. Я вирвала його з очерету. От так от. Блін, забула, що я хотіла сказати, блін, з цими трусами, підписчиками і камишами. Ух! Так от вирішила наостаночок закинути. І так жадібно вона взяла знов цей менший Livetarget. Згорівше обличчя в кінці вересня, це про мене. Я збираюся додому. Дякую всім, хто додивився це відео. Дякую всім, хто ставить свої вподобайки, хто підписується. Ви мої найкращі підписники. Люблю, цілу-, цілую, обіймаю. Пока!